А в тебе можна подивитись в інтернеті, ну, інформацію знайти?
Ще раз, що ти маєш на увазі? Про що?
Ну, мені в Google треба знайти, перевірити останню інформацію, так.
А, зараз? Прям, ну, я, мені просто треба ноут, так що бери або прямо зараз, або.
Так. Так, давай зараз, бігом.
Тільки в мене до тебе велике прохання, отам Google Chrome, ти не закривай жодної сторінки. Ну просто от свою сторіночку маленьку закриєш, а мою не закривай, бо в мене всі так закривають весь мій Google Chrome, а там п'ятсот мільйонів сторінок.
Ти жартуєш. Да.
Ні.
Якщо ти готова.
Я не знаю, нахіра мені немає ідей. Я знаю.
Можуть не триматися однієї теми. Це можуть бути різні спічі, можуть бути об'єднані вільно знову ж таки, але не більше, ніж по сорок секунд кожен, може бути коротше.
Артем, як завжди, в Wi-Fi.
Готова?
Ти вже відео знімаєш?
Я готова. Ну, так досвід більше, тобі там можна сказати, ти готова.
Класно, коли ти про те скажеш, ще краще вийде.
Я не знаю, що це вийде.
Розумієш, в мене про філософію виходить. Та я не про то.
Можна так?
Та я не буду
Яку? А, про а кого можна почати? Просто, просто не самі знаєш, ти це слово
Супер. Давай, да. І задаю тобі питання. Чудово. Думка. У вас, напевно, що закладений кістяк спіча. Е, по можливості, звідси геть. Працюєте собі там. Кожен індивідуально підходить, сам записується, щоб просто це не мало впливу на е, формування ваших наступних думок. Якщо би хтось хотів запитати, наприклад, в Артема, як працює віддалено радіо, як формувати плейлист, він розклався зі своїм компом і вам там буде показувати деякі речі. Приватна консультація, повторюю ще раз, є тут, буде показувати вам, буде показувати вам віддалено радіотрансляційну радіостанцію.
Все добре.
Все.
Я, він мені дав дякую про шоколад.
Я все готовий.
І що робити?
Все, в тебе є мікрофон, тобто ось.
Віщай.
І в тебе є один дубль на один спіч і один дубль на другий спіч. В тебе нема два дублі.
А, ближче підійти до мікрофону?
Ще, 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 ще. Ще.
Напевно, можна вже говорити?
Чим ближче, тим краще. Вперед.
Можна? Е, ну чому ж ми завжди стаємо на одні і ті самі граблі? Казала ж мама: Устимку, не їж ті сендвічі, з'їж собі борщику краще, користі більше буде. Але, мабуть, нинішній шалений темп життя і велике місто – це штуки несумісні із здоровим харчуванням. І в моменти, коли бажання нормально попоїсти просто перемагає здоровий глузд, починаю задумуватися про такий якийсь компактний термосик, в якому ти будеш завжди носити рідний мамі борщик із собою. Ну а поки такої можливості немає, напевно, достатньо послухати пісню про борщ від гурту Артанії.
Ближче.
Е, Наболіла тема цього тижня – це, звичайно, що дороги, які комунальники чомусь вічно забувають посипати тоді, коли треба. Начебто вони не знають, що зима приходить першого грудня. І всі, хто цього прекрасного недільного дня вибрався на двір пройтися по центру історичному нашого рідного міста, напевно, зробив велику помилку. Не найближчий парканчик і тримаючи за нього.
Чекай, я звук Але я захоплююсь цією людиною.
Але геніальна людина. Секс-символ.
Генітальна.
Да, Гомогенна.
Согласна. Артем, досить мене використовувати як джерело. Досить.
А що друге можна придумати? От я сама друге не придумала.
Let's go. Марта може тепер красиво розмовляти.
А теми мають бути поєднані між собою.
Не обов'язково. Як хочеш, так пишеш. Ти просто хочеш поспілкуватися з Артемом.
Як хочеш, так відповідай.
Спілкуйся, він тобі покаже просто. Як зайти.